Усім вітання, мої дорогенькі! Не можна собі уявити українську кухню без борщу, та й інші народи охоче собі його запозичують. Хоча існує безліч рецептів борщу, але в кожної газдиньки він виходить своїм, неповторним і особливим. Сьогодні приготуємо борщ з рибою, без м'яса. Завдяки рибному відвару ви відкриєте його для себе з іншої сторони і будете приємно здивовані. Приготування такого рибного борщу приносить одне задоволення, адже основні продукти риба та буряк готові, тому час готування значно скорочується. Для нашого борщу беремо тільки бички в томаті. Вага цієї баночки двісті сорок грам. Цього буде достатньо на три літри борщу. Або вибирайте домашні рибні заготовки в томаті. Рибні консерви, як то кажуть, належать до залізного запасу. Вони є в кожної господині вдома і часто стають в нагоді для різноманітних закусок на швидкоруч. Акцент цього борщу робимо саме на швидкому його приготуванні. Тому другим за важливістю моментом є борщова заправка, яку ви всі добре знаєте. У ній уже є буряк, морква, цибуля, помідори, болгарський перець і спеції. Залишається тільки приготувати овочевий відвар з капустою і картоплею. Також не забуваємо, що це дуже смачний салат, який ідеально підходить до будь-якого гарніру чи шматочка печеного хліба. Ну а мені найбільше смакує з картопляним пюре. А приготування борщу настільки полегшується, що кожного року ми робимо запаси, що і вам радимо. Обов'язково заходьте на канал та переглядайте, зберігайте рецепт і не пропускайте овочевого сезону. Це значно економить час та гроші. До речі, стерилізувати банки не потрібно. Просто обсмажуємо овочі та швиденько закриваємо у баночки. Заправка чудово зберігає смак, запах та колір. Попередньо ми вже поклали нагрівати воду. На один літр борщової заправки потрібно п'ять-шість літрів води. Важливо розуміти, що овочі для супів потрібно класти лише в киплячу воду. Тож відправляємо капусту, нарізану смужками. Її беремо чотириста грам. Ця капуста м'яка та ніжна, не з твердих зимових сортів, тому до неї одразу ж відправляємо пів кілограма картоплі, нарізаної кубиками. Один зубчик чеснику для ароматності, дві горошини духмяного перцю та три-п'ять горошин чорного перцю, солі одну чайну ложку. Так овочі отримають належний смак. Капуста і картопля зваряться за однаковий час. Якщо ваша капуста тверда, тоді спочатку поваріть її, а картоплю додайте пізніше.
Через десять-дванадцять хвилин перевіряємо на готовність картоплю та капусту. Цей час залежить від сорту обох овочів. Часник витягуємо, він зробив свою справу і вже не потрібен, додав багатству смаку. Не потрібно недооцінювати такі, на перший погляд, маленькі деталі. Тепер додаємо борщову заправку, тобто за п'ять хвилин до готовності нашої страви. Адже заправка готова, тільки потрібно, щоб вона закипіла разом з усіма інгредієнтами. А також завжди пам'ятайте, бурак при довгому варінні втрачає колір. І коли тушкують нарізаний буряк для збереження забарвлення, його збризгують оцтом, лимоном, лимонною кислотою чи помідорами, як свіжими, так і квашеними. Тобто потрібна кислота, яка не дасть втратити буряку колір. Додавши заправку, одразу зрозуміло, що готується борщ. І відправляємо бички в томаті. Вони теж готові. Відправляємо як є. Рибка розігріється і розділиться на частинки. Нарізаємо зелень кропу для свіжості смаку та привабливості вигляду. Майте на увазі, спецій в борщ багато класти не потрібно, бо він достатньо насичений самими овочами. Так само й будь-які інші овочеві супи майже не потребують приправ. Взагалі, борщ із рибою є традиційним на півдні України. Там риболовля здавна займає особливе місце у житті людей. Але хочу згадати про відому галицьку кулінарку Дарію Цвєк. Вона у своїй книзі пропонує борщ на рибному відварі, тобто з рибних відходів. Це означає, що рибний борщ, як і м'ясний, здавна готують в усіх куточках нашої України. Пісний рибний борщ готовий. Зелень варити не потрібно, вона втратить колір. Вимикаємо вогонь і даємо нашому борщику добре настоятися. Саме тільки борщ і гороховий суп виграють, коли настояться, тобто вони стають ще смачніші. Колір борщу відмінний, запах і смак теж. Набираємо так, щоб обов'язково у тарілці були шматочки риби. І смакуючи борщ, ви сповна насолодитесь і відчуєте цей приємний рибний смак. Саме така пропорція пів літри борщової заправки на три літри води є ідеальною. Смак борщу насичений, наваристий і консистенція густа.
Не зупиняйтесь на приготуванні різних борщів, експериментуйте, завжди пробуйте для себе щось нове, тому дуже рекомендую прикарпатський борщ з домашньою ковбасою. Його полюбляємо смакувати з часниковими грінками, пісними пампушками з часником. Дуже смакують пиріжки з капустою. А якщо це не пісний день, пиріжки з м'ясом. Коли ж хочеться більш ситно пообідати, відварюємо квасолю або ж використовуємо консервовану. Готуйте український борщ і буде вам здоров'я! А з борщовою заправкою ви впораєтеся з цим завданням легко, швидко та на відмінно. Це зробить ваш день кращим та підніме настрій. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.